Так, місто Богодухів про організацію на виконання наказу встановити режим в'їзду і обмеження пересування громадян, іноземців, там бла-бла-бла, Богодухівського району введено воєнний стан. Ну і що? Призначити до, до даних після виконання особи вживати необхідно щодо облаштування вогневих позицій, забезпечити заходи коменданта, створ...
Я вам показую, по якій.
проводити перевірку документів, огляд Ж Ну, документів, а не облікових документів.
А доку- військово-облікові документи — це не документ?
Подпись оце на ксероксі зроблена, не синього кольору. Нате, цей папірець в гарному стані. Тримайте його. Що ви далі від мене хочете?
Військово-обліковий документ.
А, послухайте, шановний, дивіться, у мене теж є чотирнадцять п'ятдесят шість з собою. А, те, що ви, можливо, є посадовою особою, це дуже можливо. Це дуже можливо.
Ну, це ваше суб'єктивне мнение.
Ні, ну якщо ви уповноважена особа, правильно? Якщо, яка назначається наказом коменданта, на який надано повноваження.
Уповноважена особа.
Ваші документи, хто ви такий є? У вас військовий квиток тільки, чи ви співробітник?
Військовий квиток.
Ну і що, що військовий квиток? Ну,
Тут указано моє звання і фамілія.
а, до, до якого відділа?
Так само в мене указано в військовому квитку звання і фамілія.
Підождіть, забез... Хорошо. Ну і що, звання і фамілія? У мене, може, є військовий квиток, і там указано звання і фамілія. І що далі? На підставі наказу, якого разом із військовими адміністрацією Т Т Т Національної С Б У, Національної гвардії. Ви хто такі є? Т Ц К та С П? Де ви є в цьому наказі?
Так точно.
Дивіться. До складу яких влучено, по-перше, Національна поліція, С Б У, Нацгвардія, Держприкордонслужба, Митна служба, Збройні сили, які визначені в наказі коменданта. Якщо ви Т Ц К та С П, коль на то пішло, ви присягу здавали? Конституцію ви знаєте України?
Конечно.
А що вказано в дев'ятнадцятій?
Так, подожди, давайте роз...
Що вказано в статті дев'ятнадцятій? Що вказано в статті дев'ятнадцятій?
Я і не помню статтю дев'ятнадцять.
Не помните.
Давайте по порядку розберемося з цим документом, що ви мені тільки що показували, так?
Давайте по порядку. Давайте по порядку, розбираємося.
Ви кажете, що хто має право.
Господи, я їду на лікарню, ну, блін.
Правовий порядок. Тихо, тихо, подожди. А, послухайте, органи державної влади та органи місцевого самоврядування та їх посадові особи, якщо ви є таким, зобов'язані діяти лише на підставі та в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією.
Я не кричу вообще-то.
Ви навіть мене зупинити ручкою не мали права махнути. Що ви зараз від мене хочете? Які документи? Про облікові документи нічого не сказано. Де сказано в Конституціях та інших правових документах, що я зобов'язаний з собою возити військово-облікові документи? Назвіть мені хоч одну норму права.
Так, секунду.
Ви зараз мене затримуєте. Якщо затримуєте, давайте акт складання протоколу, будемо розбиратися. У мене є.
Ні, я вас не затримую.
У мене... Так а що ви тоді від мене хочете? Тоді до побачення.
Хочу, щоб ви показали військово-обліковий документ.
Я, затр... я затриманий. Я як...
Причому тут затримання?
Кажу, я як людина. Ви зараз обмежуєте мої права. Я зараз матусю везу до лікарні. Я затриманий як людина.
Ви сразу можете сказати, що матусю везете до лікарні?
Я кажу, я затриманий як людина на даний момент, шановний.
Як людина, ні, я вас не можу затримати.
Все, до побачення.
Руслан, тебе нерви ні к чорту, тебе труси. Тебе труси дуже.